Хочу поділитись досвідом, як адаптуватись у Греції. В свій час я приїхала у Грецію тоді, коли не було війни і коли було спокійно і можна було приїхати автобусом як турист. Потім мені дуже сподобалось в Греції, і по деяких обставинах я приїхала сюди як нелегал. Це було дуже страшно, тому що ти, твоя віза закінчилась, і в тебе немає виходу. Ти вже поселяєшся на якусь роботу і заробляєш гроші. І повірте мені, коли ти заплатив за роботу і тебе відправили на острів, і сказали, що ти знаєш мову, а ти її не знаєш, якби не було близьких і друзів, я б, напевне, з ума зійшла там. Тому що на той час не було ще телефонів сотових, були кнопочні, можна було говорити тільки через апарат телефони раз в місяць, тому що дорого дуже все було. І я відчувала, що я в тюрмі. Це було відчуття повної, без, ну просто відчуття, що я роблю помилку, що треба все кинути і бігти назад. А бігти назад вже не можна було, тому що були е, якісь обов'язки, які треба було е, виконати і віддати гроші. Я пам'ятаю, як це було важко. Я весь час зверталась назад, думала про те, як там гарно, що, наприклад, море – це небо, а пісок – це пшениця. І це було дуже важко. Але в якийсь момент я відчула, що життя – це не просто нам дається, а ми повинні його просто от строїти самі. Взяти себе в руки і сказати: я власник свого життя, я йду вперед. Мені ніхто не вправі вказувати, що я маю робити. Я в будь-який момент можу вернутися, куди я хочу. І в цей момент, коли я щось поміняла в своїй голові, мені стало легше. Я звернула увагу, що все помінялося. Я ж була в такій депресії. Замість того, щоб я ухажувала за бабцею, вона мені готувала сніданок, будила мене і кормила. Це було якось наоборот все. Я не розуміла, що вони говорять. Я почала прислухуватись до одного слова, яке вона мені весь час казала. Паме, це означало пішли, пішли. Я вивчила перше слово. Я почала придивлятися кругом себе і почала розширяти це місце, де я знаходжусь. Я вийшла на вулицю, я почула, що пташки є, що це е, співає все зранку. Коли ми вийшли з бабцею прогулюватись, вона почала збирати якусь траву, це все в кульочок. Ми прийшли, вона почала це варити, питатись мене це накормити. Я була в ужасі, думаю, ну, зійшла вона з розуму. Але я покликала сусідку, яка знала мову. Вона сказала, що це все нормально, що це вони вижили війну, що цю траву вони їдять, що це все добре. Для мене було все чуже.
Але початок, оцей самий перший момент, коли от все зрушилося, це тоді, коли я прийняла, що я тут рішаю все. І я в будь-який момент, якщо мені зовсім буде погано, можу встати, розвернутися і поїхати звідси. Ну тут така ситуація, як у наших зараз людей, які приїхали з Маріуполя, вони не можуть розвернутися і поїхати. Вони можуть тільки попробувати адаптуватися до цієї країни. І я хочу порадити, як я адаптовувалась. Я собі прийняла, що це як будто якась комп'ютерна гра, що я повинна пройти. Мені написали цілий список у банку, які бумажки має принести. Спочатку це був якийсь просто ужас. А потім я подумала, це гра. Помаленьку, випишу це слово. Я вже не, мене вже не дратувало, коли я прийняла це як гру якусь. Потім, коли я вже почала помаленьку прислуховуватися до грецької мови, в основному я на мігах розмовляла, я показувала, що я хочу їсти, я показувала, що я хочу спати. І це все було в такій жестикуляції, бо вони теж жестикулюють, греки, що одна жіночка сказала: «Боже, яка красива жіночка, але вона глухоніма, мабуть». Настільки я була безмовна. Але повірте, ця практика, що я пробувала це робити, я пробувала прислухатися, помогло мені. А ще більше мені помогло те, що я собі представила, що ці люди повинні бути щасливі, що я працюю у них, тому що я хороша людина, я роблю все чесно, я пробую зробити правильну роботу, я стараюсь на всі сто. Чому я маю стидатися чогось і чому я повинна бути несвобідна? І я, як будто мені відкрилося щось. Через три місяці я вчила, виписувала слова спочатку, робила зарядку, говорила руки вверх пано, вниз като, знов пано, като, весь час собі проговорювала. Потім почула якусь музику, там агапіму, агапіму, любов моя, моя любов, я собі записала. І так, так, такий пазл почав складатися. В якийсь момент я просто, мені якийсь стало такий кризис, що я не хочу навіть чути ту мову, не хочу вчити. Щось мене роздратувало, що я в лікарню попала з зубною болю і мене не прийняли. Я не знала, як тут звернутися, як... Я не розуміла, чому треба чекати, якщо це можна оплатити в нас в Україні. У мене було куча претензій. І от в цей момент якась така огида була, думаю, боже, як це все надоїло. І я залишила цю мову. Я на місяць часу зовсім навіть не вчила, нічого не робила. В якийсь момент, чи то щось накопилося, і в мозгу почало спрацьовувати, я почала розуміти, що вони кажуть. Що ці слова грецькі якусь сущність віддають, що сонце ільйос, воно прям світиться.
Перше моє слово «скажи мені», я, я зробила асоціацію пезму. Пес – собака, му – корова, пезму. Я, прям як собака з коровою щось балакають. Я собі якісь робила такі асоціації, щоб мій мозок знайшов цю дорожку, як цю мову вивчити. Я не вчила читати, нема смислу. Я хотіла розмовляти, щоб мене зрозуміли. І так помаленьку, помаленьку я вивчила мову. Не, не досконально, але основні фрази я вже ліпила, і де було, і де не було. Я могла запитатися вже з листочка. Мені не було стидно це зробити. Моя самооцінка дуже виросла. Я посчитала, що я чуть ли не маленька крупинка, така от світла людина, яка тут живе і все освітлює. І це помогло. Біля мене кругом почали збиратися люди, дуже хороші люди, які почали мені допомагати. Я була в шоці від одної історії, не знаю, чи ця людина ще жива, оця бабця, де я працювала, а її син Андреас, після того, як я закінчила роботу, мене вже не було, він мені кожного місяця висилав ще на той час чи сто, чи сто п'ятдесят євро. Я не знала, звідки ці гроші, поки я не, не виїжджала в Україну, не вияснила, що це гроші з Патри. І я перезвонила до нього, він каже, ну це ж ми просто так от вдячність тобі хотіли зробити. Ви собі повірити не можете, як ви міняєте простір, коли ви дуже гарно настроїтеся. Да, були люди такі, ну просто якісь такі, як будто це якийсь зоопарк. Знаєте, якісь, як будто це не люди, а щось невідоме. Далеко-далеко від них. Тільки нюхом я почула, що щось не так, я закрила двері і пішла в другу сторону, і не оглядуючись, і не задумуючись, може, я помилилася. Це треба просто, за... от життя одне. Я не хочу тратити його на таких людей. Я хочу допомагати тим, хто робить цю країну кращою, світлішою і цей світ. Тому помаленько якісь крупинки я почала влюблятися в Грецію. І вже залишати і не задумуватись. Мене дуже тянуло в Україну, мене страшно тянуло. Але це, ну, якби заховалося, щоб не думати. Бо якщо будете думати, то весь час буде тягнути. Тому що ця, це коли твоє рідне, воно тебе тягне, ця земля, воно тобі хоче дати силу. Ти там родився, ти мав все саме краще прийшло. Там твої друзі, там кусок твого світу, який ти собі строїв. У мене було пів Тернополя друзів, тому що я була, по-перше, дитячий масажист.
Мене могли викликати серед ночі. Я допомагала просто деяким людям, люди мені допомагали. І ми якось були в дружній такій колективі. А коли ми їхали в село, половину села родичів, це просто, вони ж, ми були переселенці з Польщі, і в нас там половину переселенців це були родичі. Але якось всі дружили, да, були якісь там чвари, але в основному всі якось, всі якось на весіллях разом. Це, це, це зовсім друга культура. А тут треба привикати до зовсім другої культури. І щоб привикнути її, просто треба полюбити. Просто взяти щиро, відкрити серце, відкрити себе і, і свій простір розширити. Ти розширяєш простір, ти, у тебе починається знайомства. Якщо у вас є діти чи собаки, я, наприклад, привезла свого кота Філікса. Це ціла історія. Це, це просто, це моя частинка моєї України. Він жив зі мною. І він мені нагадував Україну. І я дуже раділа, що він зі мною. І коли от на днях він в мене загубився, я приложила все зусилля. І я взнала, що є кінологи, які шукають тварин, і по запаху знайшли мого Філікса в гаражі. І він би не вижив, якщо би його не знайшли. Але це Греція, тут є якісь плюси свої. Тут люблять тварин, тут люблять людей, тут люблять е, свою країну, свою мову. Як і в всіх країнах є люди, е, які щирі, хороші, а є люди, які весь час щось не то. От вони хочуть щось, на, щось до чогось причепитися, е, їм щось не підходить. Ну це їхній вибір. А наш вибір – зробити, просто розширити свій мозок. Тому що ми всі люди, ми всі живемо на цій планеті як гості. І в даному випадку, ну, мою країну стирають ну, з мапи, і я хочу, щоб ця мова українська, я суржиком, може, балакаю, бо я вчилася в, в Харківщині, на Харківщині. Я ходила по Сумській, яку розбомбили, і мені дуже шкода, що таке робиться, але я надіюся, що все буде добре. І в нашому світі якось вирівняється це, і зможемо жити на своїх місцях, де ми родилися, куди нас тяне. Де мої батьки зараз тут, мої діти тут, мої внуки тут, всі в Греції. Ви знаєте, скільки я людей притягнула сюди? Тому що ця країна дає тимчасовий притулок за два дня. Ця країна, які би ви не були, якщо сталося, ви поламали руку, вам її складуть і без грошей.
Це моя подруга, вона зламала руку. Да, там є очереді, там куча всяких бюрократій, всього. Але з нашої мерії видають харчування людям, куча допоміг, куча е, українці, е, у Греції є канал цілий, там розділи, в Фейсбуці, організації. Пані Ганна, яка організувала табір для діток, який був просто шикарний, діти могли віддихнути, українські діти. І ми якось кучкуємося, ми допомагаємо одне одного. І тому я надіюся, що це відео, ну, може, хоч комусь поможе адаптуватися. Тому що нема нічого страшного, треба просто зробити крок. Моя мама, наприклад, вона легко адаптувалася, тому що я їй сказала, не знаєш, говориш по-українськи. Вона мене питала, а як мені спитати? Я кажу, що ти забула, не знаєш, говори по-українськи. Я навіть хотіла зняти відео, як вона підходить до продавця і каже, будь ласка, і от показує телефон і фотографію. І її слухають, до неї звертаються. Їй навіть щось пробують сказати, а вона на українській даже говорить щось з ними. І вони посміхаються і дивляться, і ведуть її до тої полички, що вона хоче собі купити. Просто треба відпустити, що е, не боятися, от зробити цей перший крок. І коли ви, наприклад, йдете на роботу, а обов'язково ми ж тут робимо на різних роботах зараз, ми ж не маємо цього права працювати лікарем зараз, треба перекладати дуже багато бумаг робити. То ви йдете як на квест. Ці люди щасливі, що ви в них працюєте, вони повинні вам бути вдячні. Ви міняєте їх і ви вчитеся в них щось. Ви обмінюєтеся знаннями. Цей короткий період, поки ви тут, і чомусь ви от в цьому приміщенні і в цій квартирі, і ви зараз повинні зробити, помити посуду. Ви робите її ідеально, максимально. Там вам погано, ви думаєте про свою родину, про своїх дітей, про своїх внуків. Але зараз, в даний момент, ви думаєте тільки про цю посуду і про ці тарілки. Ви їх вимиєте ідеально. Ви зробите цей кусочок планети чистим. І це допомагає, тому що це як правильно, от для мене це правильно, що ти робиш свою роботу максимально, наскільки ти можеш, чесно, гарно і добре. А далі, як життя поверне. Бувають такі моменти, б'єшся, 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 і не бачиш, думаєш, ну скільки ж можна, як, ну якось от, от в цьому в одному місці товчешся. У мене був такий момент, що от як тільки я собі щось поміняла всередині, от я йду, думаю, зараз зроблю прическу нову і зміню собі е, одне правило. Кожного ранку буду розтяжку робити.
Ви розумієте, от я собі цю установку зробила, і все, я зразу почала робити. Я не потім, бо мозок починає собі видумувати. А, може завтра, післязавтра. Я вже пішла в парикмахерську, я вже пішла, підстриглася, і я вже бистренько е, тут же пішла, зробила зарядку. Я її тримаю сорок днів, отак от. А потім організм настільки привикає, що думає, ой, вже якось чогось не хватає. І от такі маленькі фішки в такій чужій країні, ну просто допомагають е, тобі зробити твоє життя чуть красивішим, чуть е, таким е, зі смаком. Е, і в даному випадку ці відео, що я роблю, я стараюсь їх робити, як можу. Я стараюсь їх е, привнести так, щоб було комусь інтересно, може корисно. І мені самій приємно, що я це розказую для себе самої і відкриваю оці свої маленькі таємниці, як мені було важко, як я придумала, що стільчик – це мова, а стіл – це вихід до кафе, в якому я кожен раз сідаю в одне і те ж саме кафе, мене вже знали там всі. Дівчатка, навіть є така, така в них, якщо ти довго сидиш, вони тобі можуть безкоштовно знову принести тістечка. Вони розуміють, що ти читаєш книжку, що ти тут чомусь застряв. І ти починаєш знайомитися з новими людьми, вони самі до тебе підходять, вони тобі сміються, вони читають там газети. Греки взагалі зранку люблять попити каву, посидіти, насолодитись життям. Якщо ви думаєте, що це легенда, ні, це не легенда. Більшість греків йдуть на каву зранку, особливо ті, які от, е, не спішать кудись. Вони потім зроблять цю роботу швидко і за годинку, але не люблять посидіти з якоюсь бугацею їхньою, от грецькою такою, з якимось круасанчиком, тиропітою, спанакопітою, зраненька так от сісти і посмакувати. І якщо ви приходите в кафе, і один, в одне і те саме, і ви одні, повірте, ви завжди заведете знайомство, і ви будете прислухатись до мови, ви будете придивлятись до людей, як вони рухаються, як вони говорять оце слово «фельо», що вони прикусують язик. Я, для мене це було завжди якесь відкриття, щось нове. Тому не бійтесь мінятися, не бійтесь розширятися, не бійтесь сказати, що я не хочу цього, не бійтесь піти з роботи, якщо вам там погано, повірте, ви знайдете ту роботу, де вам буде дуже добре, де люди будуть просто дуже вдячні вам і будуть радіти, що ви йдете до них. В загальному я і створила цей канал, тому що я розумію, наскільки важко людям, особливо людям, які не мають куди повертатися, Адаптуватися в чужій країні. Якщо діти, вони бистренько в школу йдуть, вони веселяться, для них нова мова, як нова ігра, то ми дорослі, ми ж знаємо, ми розуміємо, яка історія наша. І ми розуміємо, який жах кругом. Для нас це набагато важче. І якщо хоч якійсь людині я поможу, це буде мені просто от приємно. І якщо комусь треба якась допомога, пишіть в коментарях, питайтесь людей, не соромтеся. Повірте, якщо ви питаєте, буде відповідь. Якщо ви стукаєте, вам відкриють. Не бійтесь бути смішними, тому що в нашому випадку уже нікуди. Які є ми, такі є. Ми в такому, в такій жопі, що нам треба просто адаптовуватися, ставати сильними і вистроювати потім нашу країну.